Друзі, всім привіт! Знову в мене на, ми на каналі. Ось, і зараз я вам покажу, як я буду готувати ось плов холостяка. От, першим ділом поки що я що роблю, беру. Чи показати вам, що для цього треба? Ну добре, показую. Для цього нам потрібно морквочка. Я вже її покришив ось такими ось кубиками. Цибулька покришена, як на зажарку. І м'ясце теж покришене ось такими ось, бачите, от, кубиками. От. Спеції, що ми будемо використовувати, це перець чорний, паприка червона, трошки карі, ось, мускусного оріха, барбарис і перець червоний. Ось. Так що беремо, ми його взяли сюди, налили в нашу каструльку п'ять стаканів води, беремо один до двох. Ось. Один риса, два води. Ось. Беремо рис у нас ось такий. Беремо стакана і ставимо в першу очередь варитися рис. Три стаканчика рису ми ставимо. От. Прорізали. Так, один. Ну, це буде половина пачечки нашої. От так. Один, другий ось стаканчик і третій. Я сказав, якраз половина нашої пачки. Все, ставимо поки що, хай наш рис вариться, а далі вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзі, поставили ми варитися наш рис. Тепер ми беремо нашу петельню, вибачаюсь, ось той сковородку, змазуємо дно растительним маслом. Ось. Висипаємо сюди наше м'ясце. Так. І висипаємо сюди нашу морквочку.
І теж ставимо на вогонь на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А, і ще додаємо сюди двісті мілілітрів водички, щоб наше м'ясце з морквочкою наше, наше протушкувалося. Так, і чуть-чуть додаємо соєвого соусу. Все, більше поки що сюди ми нічого не додаємо. Далі вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзяки, ось піджарили ми до такого от наше м'ясце з морквою. Так. Тепер ми сюди. А, рис уже у нас вже приготувався. Бачите, скільки вийшло у нас трьох стаканів. Ми його добре, хорошенько промили. Саме головне, треба добре-добре його промити. Тепер ми сюди відправляємо цибульку, солимо по вкусу. Рис теж ми підсалювали. Ось. Добавляємо сюди червоний перець. Ось так. Мускусного горіха. Так, щепотку небагато. Так. Тепер паприку. Ну, паприку можна столову ложку. Ось так. Паприка, вона не повредить. І чорний перець. Так. Все це тут перемішуємо. Ось перемішуємо. А який аромат уже пішов. Так. І додаємо сюди ще пів столової ложечки. Ось така у нас є приправа карі. А, який аромат. Ось ці, ось тільки, бачите, так, раз. Так.
Так. І ще чуть-чуть додаємо соєвого соусу. Ось так. Так. І додаємо сюди барбарис. Можна додати сюди ізюма. І ще у мене ізюма не оказалося. Я додаю щепотку барбарису. І йдемо дожарювати, щоб до готовності нашої цибульки. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, друзі, приготувалось наше м'ясце вже. Ось наш рис беремо. Беремо рис і кидаємо це все, відправляємо сюди. Так, потрошку, потрошку, не побагато. Відправили. Тепер беремо це все, перемішуємо. Ось так. Перемішуємо. Ну, це, звісно, не зрівниться з настоящим пловом, це імітація плова, але таким пловом ви зможете добре все з сковородки щищаємо. Там наші приправи. Ось так. Ось так. Хорошенько перемішуємо. Головне, достаємо знизу добре. Тут саме головне, щоб був добрий рис, от, і хорошо був він промитий, щоб рис був розсипчастий, тоді, тоді і плов у вас завжди вийде. Ось так. Так, так. Ось так от перемішуємо все. Зараз треба попробувати на сіль. Трошки треба підперчити. Ну, це кожен за бажанням. І чуть-чуть підсолимо. Знову перемішуємо, щоб добре перемішався наш рис.
Ось так. Перемішуємо, смакуємо. Угу. Так, і тепер беремо посередині, робимо таку ось ямку і ложимо сюди, перерізаємо голівку чесничка по половині і ложимо, прикриваємо і даємо йому настоятися. Все, зробили, накриваємо кришечкою і хвилин тридцять даємо, щоб воно настоялося, щоб у нас рис напітав всі наші спеції. І смакуємо. Всім смачного, пробуйте. Ви цим пловом удивите своїх гостей стопроцентово.